Наполягання має 5 елементів. Перше, ми пізнаємо зсередини, що саме нас відволікає.
You notice the mental chatter without getting pulled in.
Ви помічаєте цей ментальну розмову, не включаючись в неї.
You slow down to create the space before acting.
Ви приторможуєте для того, щоб створити простір перед тим, як діяти.
You shift attention and move to the practice that you have done before.
Ви змінюєте напрям своєї уваги і повертаєтеся до практики, яку ви робили до цього.